п'ятнадцята нуль нуль в Україні, в студії «Еспресо» Назар Довгий. Далі говоримо про цікаве, важливе, актуальне. Розгляд апеляції щодо запобіжного заходу айдарівцю Валентину Лихоліту може розпочатися вже в найближчі години. Про це народні депутати повідомили кореспонденту «Еспресо» Катерині Супрун, яка нині перебуває в Печерському суді. Тож, Катерино, як це можливо і, власне, в який спосіб зможуть так швидко організувати апеляційний судовий процес?
Вітаю, колеги. Продовжуємо слідкувати за ситуацією навколо, яка розгортається навколо Печерського суда в столиці. Нагадаю, Валентин Лихоліт, один з командирів підрозділів батальйону «Айдар», вчора відбувся суд і йому призначили два місяці під вартою. Народні депутати та активісти вимагали, от і досі вимагають з вчорашнього вечора, аби змінили йому цей, його затримання змінили і звільнили. Відомо зараз вже, що сьогодні відбудеться апеляція по справі. Його виводити і вивозити з залу суду не будуть, будуть включати відеозв'язком, знайдуть приміщення на одному з поверх, з поверхів, де нормальний відеосигнал, і він спілкуватиметься з суддями. Його виводитимуть з камери, яка знаходиться у судовому приміщенні, у залі суду, пристебнуть наручниками до народного депутата, одного з народних депутатів, які тут знаходяться, і проведуть до того приміщення, яке потрібне. Активісти тут залишаються, залишаються в залі суду, зала суду заблокована, правоохоронців туди, туди не пускають, продовжують активісти блокувати Khreshchatyk і також проанонсували, що створили штаб визволення патріотів у спілці журналістів України. Там в актовому залі буде проходити прес-конференція, такий е, невеличкий прес-центр, де будуть лунати заяви. Організували це представники батальйону «Айдар», Донбас, Азов, всі, які тут присутні, також народні депутати, волонтери е, та представники е, військових е, угрупувань. Ми продовжуємо слідкувати і найсвіжіші новини вам будемо повідомляти. Студія.